Нині Україна перебуває на складному етапі розвитку. Про це заявив Сергій Власенко на прес-конференції журналістам. Також політик зауважив, що у Верховній Раді України немає політичної більшості, яка б хотіла об'єднуватися довкола ідеологічних принципів. А це спричиняє те, що люди не бачать перспектив власного розвитку в Україні.
Українці розчаровані тою політикою, яку проводить діюча влада, це теж очевидно, але українці, слава тобі, Господи, не розчарувалися поки що в європейському е, виборі. Тому що мені деколи здається, що якщо ця влада буде настільки поплюжити європейські цінності і європейський вектор розвитку, що така віра українців теж може похитнутися.
Порятунок і зміна ситуації на краще, на думку політика, полягає в дострокових виборах. Нардеп вважає, що вибори – це не мета, а те, що може спричинити зміни в державі.
Єдиний нормальний, коректний, європейський, демократичний спосіб зміни політики, яку проводить діюча влада, а це вибори.
Нині, на думку Сергія Власенка, всі сфери потребують реформування. Це стосується і податкової, і соціальної, медичної, і освітньої галузей. Тому, зазначає нардеп, у «Батьківщині» робитимуть усе для того, щоб українська держава змінила вектор свого розвитку. Їхня мета – поставити політику на служіння народові.